Учні проти вчителів у виконанні твору Шевченка. В школі імені Чорновола відбувся творчий батл. З нагоди дня народження Кобзаря у дворі закладу прозвучали «Думи мої думи» у двох варіаціях. Команда викладачів виконала композицію під баян. Учнівський колектив заспівав під гітару сучасну версію.
Думи мої думи, лихо мені з вами.
Участь у виконанні взяли учні з п'ятого по одинадцятий класи. Репетиції вони разом не проводили.
Ми не чули, як інші готувалися, нам роздали текст, ми підготувалися, ми співали. На уроці музиці ми співали до того інші пісні, але все ж таки це практика, щоб гарно співати. Зараз ми вийшли, ми ходили по школі, роздавали оголошення, то що ми виходимо. Ми вийшли, заспівали, і мені все дуже сподобалося. Мені здається, що таке треба робити, треба, треба пам'ятати і стару версію, і треба робити щось нове, тому що старе – це класика, але нове – це більш сучасне, це більш буде запам'ятатися по світу, тому що старе, не дай Боже, але може забутися, а нове воно більш його рознесе по світу.
Виступ пройшов дуже класно, в нас все вдалося. Ми хоч і не тренувалися до цього, але все дуже гарно вийшло і мені дуже сподобалося, бо це як нагадування про Тараса Шевченка і дуже класні враження. На мою думку, перемогла дружба, бо і вчителі гарно заспівали, і ми теж старалися, і теж, на мою думку, ми гарно заспівали.
Заходи з нагоди Шевченківських днів у школі Чорновола цьогоріч відбувалися у різних форматах для різних вікових категорій. Музичний батл серед вчителів та учнів провели вперше.
Вчора в нас були заходи і для старшої, і для молодшої школи, а сьогодні ми вирішили організувати такий батл, але швидше батл не як змагання, а як обмін часами в музиці, напевно, так. І ну, пісня класична «Думи мої думи» вже має понад сто п'ятдесят років, а ця нова версія ну, перший рік існує. І тому це ну, для дітей вона актуальна, для дітей вона цікава, хоча діти наші знають і класичну версію. Але вирішили в такий спосіб послухати одне одного, почути одне одного і виконати саме цю пісню.
Цього ж дня, десятого березня, відзначається День державного гімну України. Тож колектив, звісно, виконав і головну пісню країни. Учасники поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та заспівали сучасну версію «Червоної калини».
Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.